Всім привіт! Березень підходить до свого логічного завершення. Козяча верба гудить від бджіл. Навіть не розумію, де бджіл більше, на пасіці, на тачку чи саме на вербі. Краса. Ну ось я знову на лісовий точок приїхав подивитися, що тут у мене залишилося в залишках. Хто спостерігав за моїм відео, я показував, як я трохи розпродав бджіл, а тепер хочу просто зайнятися відводками і знову відновити кількість сімей, щоб в зиму пішло не менше, ніж у мене пішло в минулому році. Тож я хочу зараз подивитися, що там у мене із цими сім'ями, який їх стан, і проаналізувати свої можливості, звісно, при умові відсутності потрав у цьому році. Тому що якщо будуть потрави, то ніякі умови, ніякі зараз плани не здійсняться. Дивлюсь, що на пролісках повно бджоли, а обножку несуть, пилок несуть тільки жовтий. Напевне, на пролісках беруть нектар, а пилок збирають там, де легше. А звісно, на вербі козячій його збирати значно легше. Зараз глянемо, відкриємо вулики та подивлюсь, що там. Багато бджоли трохи не долітає до вулика. Це явна прикмета того, що вони повні, повнісінькі. Ну і, звісно, уже вік дається в знаки. Відход робочої бджоли зараз просто катастрофічний. Ну, найбільший, якщо взяти відсоткове відношення кількості бджоли в сім'ях і відход, то зараз він, напевно, найбільший за весь сезон. Починаю із самої першої сімейки. Ось так вона виглядає. Я тільки не знаю, чого пакети з цукром внизу, що він там робить. Зараз подивимось, можливо, треба допомога, а можливо і ні. Все одно я буду вже заспокоєний, якщо все буде гарно. Кому зможу допомогти, допоможу, а кому не зможу, то просто покажу, що тут відбувається.
Ось такі рамочки у мене крайні. Подивіться кількість корму. А то мені там писали деякі діятелі бджільництва, <laughs> що у тебе, каже, носить, як ти кажеш, мед, тому що нема що їсти. Вони носять мед, щоб вижити, і матка почала сіяти. Ось уже наносили. Дивіться, скільки <laughs> пора качати. Другий пише, каже, пора вже качати. Третій ще там щось мені розповідає про те, що це не пакети, а сім'ї. Ну, я заспокою. Так, звісно, я продавав сім'ї. Я б називав їх пакетами просто для юмора. Таке. Звісно, як я продавав отакі пакети, це я продавав сім'ї в березні. Як же в березні можна продавати пакети? Той, хто справді пасічник, той мене зрозумів одразу і просто-напросто, можливо, сам собі посміхнувся. А той, хто вважає себе дуже серйозним пасічником, а в бджолах не тями, почав мені доводити, що я продавав сім'ї, начебто я сам не знаю, що я продавав. Ну ладно, посміялись і годі. А ось тут уже рамочка засіяна. Я не знаю, чи передає камера. Рамочка засіяна. Слідуча рамочка буде вже із розплодом. Можливо, навіть печатним. Отак ми зараз. Оп. А ну, помиляюся чи ні? Ну, звісно, ні. Звісно, ні. Рамочка із печатним розплодом. Все, можна продавати пакети. <laughs> Ага, а ось і пилок. Синій-синій. Синій пилок. Це пилок із пролісків. Бджілка ховається. Ось так. Ну все тут добре. Можна закривати. Розплод є, пилок є, кормів повно. Що ще треба добрій сім'ї для розвитку пакета? Закриваємо. Що у мене ось тут? А ось тут теж все непогано. Теж все непогано. Зараз перевіряємо наявність корму розплоду і закриваємо. Більше тут робити мені поки нічого. Перевіряємо. Ой-ой-ой-ой-ой, ух ти! Отак от. Зараз я покажу. Це сьогодні 27 березня. 27 березня, напевно, сьогодні. Ось так виглядає у мене сімейка одна. Вона зимувала на раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, на 7 рамочках.
І, напевне, їй трошечки не вистачає місця. Зараз я покажу, що набудували. Ось так. 27 березня. Це перший сигнал. Уже друга сімейка. Я одне таке побачив створіння у сім'ї, яку продав. А це ось уже друге. Будь ласочка. Так, відійду. Будь ласочка, пасічник, розширювати вже пора. 27 березня. Квітує верба козяча. Оскільки не дуже жарко, то, звісно, я не матку ніяку не шукаю нічого. Перевіряю тільки корми і наявність розплоду. Наявність розплоду перевірена. Корму не дуже, даємо кормову рамочку і закриваємо вулика. Якось так проходить швиденька поверхнева ревізія. Так, контроль. Я вас показую контроль корму сім'ї, як правило. Ну, не без винятків, звичайно, але, як правило, проходять з першої рамочки. Хоп. Це сама крайня. А це ось друга від краю. Тож з кормом. Хоп. Тут уже і свіжий блистить, все блистить. Отака кількість корму — це свідок того, що розплоду або зовсім небагато, або він тільки-тільки з'явився. Бути зовсім, не бути зовсім його не повинно. Але якщо тут сім'ї бджоли із генами степової або лісової, то, звичайно, вони починають сіяти набагато пізніше. Це мені подобається. Тому що вони, коли починають пізно сіяти, вони чекають зазвичай, поки не піде у сім'ю нормальний потік свіжого пилку і починають сіяти. Вони, по-перше, не витрачають сили робочої бджоли на вигрівання зимового розплоду. А по-друге, вони починають... Ось вже молоденька бджола. Ось. Молоденька-молоденька бджілка, сіренька така, сіренька, біленька, сріблястенька. Це молоденька вже бджола, яка народилася в цьому році. Молода бджола, ось вона.
Ну так ось. Якщо матка пізно починає сіяти, то вона не використовує дарма сил робочої бджоли для вигрівання розплоду в холоди. І тоді, як починає шпарити, вона доганяє і переганяє тих бджіл, які починають це робити рано. Мені такі сім'ї надзвичайно подобаються. Так. І ще одна. І ще одна. Ух ти, тут набудували. Ти дивися. Почався ріст деяких сімейок. Ти диви, ох ти, йолки-палки. Зараз збільшуємо гніздо. Ти диви, що витворяють. Ти диви, що витворяють. Березень місяць. А, ось так. Розширюють свою площу. Меду вистачає, навіть піднімати ніякі рамки не буду. Тут нічого не треба робити, я просто підставлю рамочки, які відставляв від гнізда з осені для обсушки. Я просто підставлю їх до гнізда. Ось так. Все, нехай розвиваються. Потім через тиждень, я так думаю, що доведеться і ще одну рамочку ставити. А в квітні вже піде другий корпус. Ну або полетить на пакет. Працюємо далі. Ну ось так виглядає італьянка, яка у мене приготувалася зимувати двома гніздами в двох корпусах, і яку я був вимушений ізсипати в один корпус прямо у грудні місяці в день заноски у зимівник. Виглядає ось так сім'я. Це, ну, знову мені почнуть розказувати, що це не італійка, вона чорна, італійка, жовта. Так, звісно, це не італійка, це напевне, онучка італійки справжньої або дочка F1 італійки. Так, це вже ніщо, я згоден. Згоден із генетиками, але ж я не генетик. Ось такі у мене сім'ї. Ух ти. Та страшне. Та страшне гонорова.
Меду повно. Зараз побачимо розплод. Пилку набили повно. Сподіваюсь дійти до розплода. А такий десятирамочний даданчик. Онучка італійки трохи обкакалася. Ну, звісно, я б теж обкакався, якби мене в грудні місяці струшували із двох корпусів в один. Ну, то вже таке, ладно. Ну, а ось і розплод. Маточка таки вижила. А можливо, тут їх ще дві. Все може бути. Я вже нічому не здивуюсь. Тут таке в Україні наробили і італійки, і бакфасти, і карніки, і шмарники, африканки, карпатянки, кавказянки, що я вже не здивуюсь ніякому розвитку подій. Спостерігаємо, поки мені подобається, поки мені подобається. Друзі, тож, якщо вам корисний мій канал та цікаві мої відео, користуйтеся, будь ласка, під ними функцією спонсорства. 35 гривень для сучасного життя – це не гроші, а для мого каналу це дуже суттєва підтримка. Тож, ще залишається нам подивитися, що там у вуликах на українську рамку, і огляд можна вважати завершено. Так, ну як же не показати україночку, у якій вже є трут. А, зараз я достану. Отак. На українки на предостанній рамці вже є трут. Ось так виглядає 10-рамковий корпус. Зараз достану ще один. Отак. Україночки, отакі рамочки. Мед есть, розплод есть, пилок есть, все есть. Ну, ще одну. Чисто для особистого задоволення. Чисто для особистого задоволення. А це значить, під лісом не труїли бджіл. Ну і там таке саме, дивіться. Бачите? Ось така картина. Це значить, що під лісом просто ще поки не труїли бджіл. Але це може дуже швидко все змінитись. Ось така картина. Дякую всім за увагу та терпіння.